Івасик Телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба просить діда: «Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка». Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. «Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати». Колихала, колихала, аж поки полягли вони ввечері спати. Встають уранці, аж із тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок і росте, і став такий гарний, що баба з дідом ні натішаться з нього. От як підріс він, то й каже: «Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та й вас годувати». От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустив на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: «Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі». От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». Телесик почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж матінка сніданка принесла. Пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». А він чує.
То ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув: Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і знову поплив. А змія підходить до берега та знов товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що це не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тонесенький голосок, як у Телесиковій матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж матінка мені їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила. Змія ввійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпалилося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, каже. Та ні бо, сідай зовсім. Він положив голову. Отак, може? Та ні бо ні, сідай увесь. Та як же, хіба так? Та й поклав ногу. Та ні бо, каже Оленка, ні, не так. Ну, так покаж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, заліз на височенного явора та й сидить.
От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чути. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та їдять. Думали, що то Телесик. Поїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покачуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'яса наївшись. Вони слухають, де це? Та знов: Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі: Та що ж воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і сковав. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей. Телесик їх просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а у батенька їсти й пити, та ще й хороше походити. А гуси й кажуть: Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть. Аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: Нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть, відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так же їх просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а у батенька їсти й пити, та ще й хороше походити. І ці кажуть: Нехай тебе заднє візьме, та й полетіли.
Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, насилу летить. Телесик до нього: «Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а у батенька їсти й пити, та ще й хороше походити». А воно: «Сідай», каже, та й ухопила його за крила. Та втомилось сердешне, так низько несе. А змія за ним, ледве не вхопить його, жениться. Та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає з печі і каже: «Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок». А Телесик знадвору: «А мені?» То це вона знову виймає пиріжка та каже: «От тобі, дідусю, пиріжок, а це мені». А Телесик знову: «А мені?» Вони почули, що це? «Що ти чуєш, діду? Хтось наче гукає?» «Та то, каже дід, мабуть, так учувається». Та знов баба: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені». «А мені», каже з призьби Телесик. «Отже таки озивається», говорить баба. Та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусенятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусенятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: «Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я би не був у вас». От вони нагодували його, напоїли і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.